У Берліні відбулась екстрена зустріч глави МВФ Крістін Лагард, очільника Європейського центробанку Маріо Драгі, голови Єврокомісії Жан-Клода Юнкера, до яких приєдналися канцлерка Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Оланд. Європейські лідери до глибокої ночі проти вівторка обговорювали боргову кризу Греції. Вже цієї п'ятниці найпроблемніша країна ЄС має заплатити МВФ черговий транш у розмірі 300 мільйонів євро. Та серед європейців існують побоювання, що Греція не має необхідних коштів, аби сплатити борг, і може оголосити дефолт, що призведе до виходу країни з єврозони. Переговори ж між самими Афінами та міжнародними кредиторами вже давно зайшли в глухий кут. Вони стосуються виділення фінального траншу в розмірі трохи більше 7 мільярдів євро із 240 мільярдів євро допомоги та виплати країною боргів. При цьому новий уряд Ципраса не погоджується на вимоги кредиторів щодо подальшого урізання пенсій і соціальних виплат. Більше того, чинний прем'єр-міністр звинувачує міжнародних позичальників у абсурдних пропозиціях і неповазі до грецької демократії. Нині Афіни проводять переговори із трійкою щодо відстрочення чинних платежів і нових кредитних ліній. Міжнародні експерти стверджують, що Греція не зможе сплатити другий транш у розмірі 340 мільйонів євро без нового кредиту чи принаймні затримки платежу, який країна має зробити вже 12 червня. Налякані невизначеністю майбутнього, греки з минулого тижня масово забирають гроші з банків через чутки про те, що влада заборонить знімати кошти.